Якось Джордж Буш, розповідаючи у прямому ефірі про реформи в аграрній політиці, обмовився і замість «ми мали певні невдачі» сказав «ми мали секс».
We've had some sex setbacks.
Якби Фройд жив у ті часи, то майже напевне сказав би, що Буш обмовився не просто так, і це насправді має прихований зміст. Може, тодішній віце-президент думав про щось своє? Зиґмунд Фройд був переконаним, що для розуміння проблеми людини недостатньо просто послухати, що вона розповідає. Справжнє бажання можна зрозуміти, звертаючи увагу на випадкові обмовки, коли інформація із несвідомого якимось чином проситься в свідоме. До речі, син Буша, Джордж Молодший, у 2022 році, засуджуючи повномасштабну війну Росії проти України, теж обмовився.
And brutal invasion of Iraq. I mean, of Ukraine. <laughs> Iraq, too. Anyway.
Втім, з цими обмовками є одна величезна проблема. Як і з багатьма іншими теоріями Фройда, їх перевірити емпірично дуже складно. Як мінімум тому, що обмовки виникають спонтанно. Просто зібрати людей в лабораторії і змусити їх випадково обмовлятись, та й ще й зрозуміти, чи були це приховані бажання, майже нереально. Одне стареньке дослідження все ж спробувало з'ясувати, як виникають хиби мовлення. І робили вони це з допомогою сексуальних стимулів і електричних. В експерименті брали участь гетеросексуальні студенти-чоловіки, яких поділили на три групи. Першій групі сказали, що під'єднані до їхніх пальців електроди можуть бити струмом під час всього експерименту. До другої групи відправили молоду привабливу асистентку в короткій спідниці, яка мала роздавати інструкції і контролювати перебіг всього дослідження. А третя група була контрольною. Там не було ані електричного струму, ані молодої асистентки. Завдання учасників полягало в тому, аби швидко читати список із пар слів, які на перший погляд між собою ніяк не пов'язані. Насправді ці слова були спунеризмами. Спунеризм – це така собі смішна перестановка звуків у словах. Наприклад, заплітак язикається замість язик заплітається.
Ходьте, будь ласка, у 100 грам.
Під час експерименту учасники випадковим чином викликали з допомогою сигналу, після якого вони мали виконати це ж завдання, але вголос. Якщо вірити Фройду, то обмовки не мали би залежати від контексту середовища, бо вони є внутрішніми придушеними бажаннями. Тож, якщо людина має витіснені сексуальні фантазії, навіть коли вона знаходиться в групі, де до учасників прикріплені електроди, вона все ж мала би обмовлятись саме про секс. І справді учасники плутали слова у всіх групах, але там, де була приваблива лаборантка, частіше спадали на думку спунеризми із сексуальним підтекстом, а в групі із під'єднаними електродами спунеризми пов'язані із електрикою. Насправді це можна пояснити набагато простіше, ніж як несвідоме прагнення придушувати власні потаємні бажання. Навряд чи люди фантазують про електрику. Автори пояснювали, що ляпи виникали на тлі стресу, рівень тривоги теж вимірювали. А ще зіграло роль і те, що коли з'являється якийсь важливий фактор, учасники загострюють на ньому свою увагу. Якщо попросити людину не думати про борщ півгодини, То які думки їй спадатимуть на думку більш імовірно? Думки про борщ, звісно.
А пахне як.
Ще в 80-ті роки минулого століття психолог Деніел Вегнер припустив, що головною причиною обмовок за Фройдом є намагання уникати їх. Це просто мовний збій, коли наша увага розсіяна або коли ми нервуємося, втомлені, голодні або трошки хильнули. А ще ймовірність обмовитися підвищується, якщо ми намагаємось говорити швидко. Також дослідники, які вивчають депривацію сну, стверджують, що парапраксиси, тобто обмовки, можуть виникати через недостатню кількість і якість сну, бо погіршується пам'ять і увага. Можливо, іноді обмовки – це справді те, що людина намагається придушити, але далеко не всі вони свідчать про щось приховане. Здобувши освіту лікаря, Зиґмунд Фройд почав розробляти концепцію несвідомого, захисних механізмів, психосексуального розвитку і, звісно, популяризувати ідею, що лікувати потрібно розмовою. Він вважав, що несвідоме виконує функцію зберігання витіснених спогадів, травматичного досвіду, сексуальних потягів або інших бажань. Завдяки сучасним нейробіологічним даним ми знаємо, що несвідоме трохи інша штука. Це не якесь локальне сховище, а скоріше певний перелік дій, які ми робимо автоматично. Наприклад, для того, аби відкрити вхідні двері до свого будинку, нам не потрібно свідомими зусиллями пригадувати, в яку сторону крутити і взагалі як запихати той ключ.
Це база, це фундамент.
Воно відбувається неусвідомлено, як і багато інших часто повторюваних дій, які стали такими завдяки міцним нейронним зв'язкам. Більше того, те, що Фройд відокремлював як свідоме і несвідоме, насправді об'єднані спільною мережею нейронних зв'язків. Якщо вони міцні, ми легко видобуваємо інформацію. Якщо вони слабкі, то з труднощами, може з викривленнями. Бо кожного разу, коли ми це робимо, ми наче переписуємо спогад. А буває, що зв'язок взагалі руйнується, тоді інформація втрачається. Вона не витісняється бозна куди, підсвідомість, звідки можна потім дістати її у чистому вигляді і перемістити в свідомість. Все, що в нас є, це нейронні зв'язки, міцні або слабкі, але не підсвідоме і свідоме в тому розумінні, яке пропонував Фройд. Те ж саме про ід, его та суперего, структурну модель психіки. Фройд вважав, що ід – це про задоволення, але ми не можемо постійно задовольняти всі свої бажання через набір моральних кодексів, які визначає суперего. Тому людина повинна балансувати між власними бажаннями і вимогами суспільства. Тож тут в гру вступає его, такий собі посередник. Все це звучить доволі інтуїтивно. Ми точно не раз обмежували себе в чомусь, бо воно суперечило нормам суспільства або ж власним моральним нормам. Чи є вагомі докази вважати, що в нашому мозку існує три різні структури, кожна з яких бореться за нашу увагу? Якщо розуміти це настільки буквально, то ні. Зиґмунд Фройд вважав, що кожна людина проходить кілька стадій розвитку – оральну, анальну, фалічну і латентну. І все, що робить немовля, є джерелом сексуального задоволення, як смоктання пальця чи випорожнення. А симптоми істерії в дорослому віці – це застрягання на якійсь із стадій сексуального розвитку. Не здається дивним вважати, наче немовлята відчувають щось на зразок сексуального задоволення?
Огіда.
Так, загалом наукова спільнота скептично ставиться до теорії психосексуального розвитку, бо нема причин вважати, що ці стадії взагалі існують. Та й зрештою Фройд враховував лише одну змінну – сексуальні прагнення, а решта, тобто гени, турбота, соціально-економічне становище сім'ї, ну то таке, несуттєво. Чого лише вартує ідея про Едипів комплекс, згідно з якою в дитинстві хлопчики розвивають інцестуальний інтерес до своїх матерів і ставляться до власних татусів як до суперників. Але з плином часу через страх кастрації вони нібито придушують ці табуйовані бажання і ототожнюють себе з батьком.
Stop it. Get some help.
Далі ще цікавіше, дівчата теж проявляють суперництво до своїх матерів, бо бажають батька. Оце вже комплекс Електри. Крім того всього, дівчатка нібито розвивають так звану заздрість до пеніса, вважаючи свою матір відповідальною за відсутність у них цього статевого органа і не прощають того, що вони були таким чином поставлені у невигідне становище. Також Фройд був переконаним, що лише зрілі жінки можуть досягати оргазму від вагінального статевого акту, а ті, що досягають кульмінації через стимуляцію клітора, застрягли на латентній фазі і взагалі є неповноцінними. Зараз у нас трохи більше анатомічних даних, тож ми знаємо, що будь-який оргазм є кліторальним. Те, що вважається вагінальним, насправді настає через стимуляцію внутрішньої частини клітора. Вона, як бачите, навіть більша за зовнішню. Оскільки жінки ніколи не стають чоловіками, вони так все своє життя проживають із недорозвинутим суперего, як вважав Фройд, і, відповідно, завжди будуть морально нижчими за чоловіків. Окей, я не маю сумнівів, що жінки, яких він консультував, справді заздрили чоловікам, але це скоріше тому, що тоді до них ставились як до громадян нижчого сорту. Оскільки перевірити це експериментально неможливо, то нема причин вважати твердження щодо заздрості до пеніса реальним науковим фактом, а не фантазією мислителя кінця 19-го, початку 20-го століття. Якщо я зараз почну популяризувати ідею заздрості хлопчиків до матки, знайшовши тисячу і одне пояснення цьому, чи будуть у вас вагомі причини вірити мені? А якщо таку думку скептично висловлювала Карен Горні, теж досить відома персона у психології, вона полюбляла іронізувати над Фройдом, кажучи, що неспроможність народжувати дітей негативно впливає на чоловіків, що беззаперечно є заздрістю до матки. Фройда це, мабуть, образило, і він відповів Горні, що її концепція про заздрість чоловіків до матки виникла у результаті її особистої заздрості до пеніса. Коротше, ми всі просто приречені заздрити чужим репродуктивним органам.
Science. I'm quite good in this.
Фройд не використовував наукові методи, аби дійти до цієї ідеї. Він почав з теорії, а потім працював у зворотньому напрямку, збираючи по шматочках щось для підкріплення своїх переконань. Часто це був клінічний досвід його пацієнтів. Наприклад, ідея про Едипів комплекс розвинулась із історії маленького хлопчика Ганса, який налякався коня.
Але в ході психоаналізу з'ясувалося, що хлопчик боявся не коня, а батька. Малому, до речі, було лише 5 років. Пізніше, розмірковуючи про темний континент жіночої сексуальності, Фройд обережно натякав, що його висновки тимчасові і взагалі середньої достовірності. Але відповідав своїм критикам, що це вони не можуть відрізнити, що психологічне, а що біологічне. Коли психолог Сауль Розенцвейг надіслав Фройду передруки своїх спроб дослідження репресій у лабораторних умовах, Фройд відповів зневажливим листом, що психоаналітичні твердження базуються на багатстві надійних спостережень, які є незалежними від експериментальної перевірки, що однозначно не сприяло визнанню його ідей як достовірних. А як щодо думки, наче жінки завжди обирають собі чоловіка, схожого на батька? Впевнена, хтось точно так робить, особливо якщо батько був турботливим. Та й модель батьківської сім'ї дійсно впливає на формування уявлень, якою має бути або не має бути сім'я. Але чи є це узагальненою річчю? І ми дійсно неусвідомлено прагнемо знайти когось максимально подібного в зовнішності чи характері. До речі, пишіть в коментарях, наскільки ваш хлопець, дівчина, чоловік, дружина схожі на маму або тата і в чому саме. У 2011 році група науковців з допомогою близнюкового методу вирішила перевірити цю тезу. Уявімо, є дві монозиготні сестри-близнючки. У них ідентичні гени, а ще спільний батько. За логікою Фройда, ці сестри мали би завжди обирати схожих між собою чоловіків, які загалом нагадували би їм власного батька. Так, ми знаємо про випадки, коли близнюки одружуються з близнюками, але ж не всі. Загалом серед вибірки із понад 22 тисяч осіб, близнюків, їхніх партнерів і батьків не було знайдено доказів того, що батько – це шаблон бажаного чоловіка. За всіма вимірюваними характеристиками партнери близнюків мали дуже слабку кореляцію, за винятком віку. Насправді люди з більшою ймовірністю обиратимуть людину, яка буде схожа на них самих у соціально-економічному становищі, релігійних, політичних поглядах, за рівнем інтелектуального розвитку або почуттям гумору. Це явище носить назву гомофілія. А оскільки ми можемо бути схожими в цих аспектах на своїх же батьків, виходить, що твердження «жінки обирають чоловіків, схожих на батьків» буде хоча б частково правильним, можливо, але лише кореляційно, а не причинно. Та й не всі жінки, як це любив узагальнювати Фройд. Та найцікавішою роботою, як на мене, була теорія тлумачення сновидінь. Фройд вважав, що наші сни можуть бути розтлумачені у контексті сексу і потаємних бажань. Боюсь уявити, що означає сон, де є мама або тато. Попри те, що функції сновидінь досі не до кінця зрозумілі, сучасна нейронаука схиляється до того, що сни – це випадкові образи або переробка денних спогадів, яка допомагає розвантажити мозок. Окей, уявімо чоловіка, якому в день його весілля сниться банан. Фройд би сказав, що це неспроста. Насправді, банан означає те, що цей чоловік має якісь витіснені бажання бути з іншим чоловіком. Бо ж банан фалічної форми, а як інакше?
А що більш ймовірно, що цей чоловік просто любить банани. З таким самим успіхом то могло би бути яблуко або інший фрукт, який він часто вживає, завдяки їхнім смаковим властивостям. Що ж, можна скористатися аналізом великих даних, аби перевірити, яких форм фрукти взагалі нам найчастіше сняться. Сет Стівенс Давідовіц, який працює з великими даними у своїй книжці, писав, що застосунок для запису снів Shadow поділився з ним даними своїх користувачів. Давідовіца цікавили тільки згадані у снах продукти. То яка їжа та напої частіше з'являються у людських снах? Насамперед, це те, що ми часто вживаємо. І найочевидніше – це вода. Потім ідуть курка, хліб, бутерброди і таке інше. Ну, ще нам сниться те, що ми дуже сильно любимо, наприклад, піца і шоколад. А де ж продукти фалічної форми? І вони нам теж сняться, беззаперечно. Наприклад, банан, як каже Давідовіц, є другим за частотою появи фрукт. Але банан – це також другий за частотою вживання фрукту у таких країнах, як Сполучені Штати Америки. Іноді банан – це просто банан, а сни – це просто сни, які не потрібно тлумачити як щось особливе. Ми можемо думати про якусь подію або людину, і вона нам насниться. Не тому, що це доля або підсвідомість хоче достукатись до свідомості, а тому, що ми про це багато думали і мозок вирішив упорядкувати таку інформацію. Хочу принагідно подякувати всім, хто підтримує канал гривнею, бо це дозволяє мені продовжувати займатися тим, що я люблю, а не витісняти ці бажання позна куди. Але в першу чергу хочу попрохати підтримати збір від благодійного фонду «Порт Франківськ» на 150 дронів «Камікадзе» для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ми вже неодноразово збирали з вами в межах командних зборів для Порт Франківська, я їм повністю довіряю, а ви за бажанням можете глянути звіти у них на сторінках у соцмережах. Всі посилання в описі відео. Якщо Фройд полюбляв фантазувати щодо тлумачення снів і сексуальності, то й до психоаналізу треба ставитись з обережністю. Насправді сучасний психоаналіз далеко не той, яким він був 100 років тому. І нормальний психоаналітик не буде вам нав'язувати ідею, що банан, який приснився, означає витіснені бажання. Очікувати, що наукові теорії та методи лікування залишатимуться незмінними з плином часу, нереалістично. Проте одна із основних причин спаду інтересу до психоаналізу у середині минулого століття полягала в тому, що ідеї Фройда і його наступників не мали емпіричної підтримки. Втім, деякі психоаналітики ігнорують досвід дорослого віку і вважають, що психологічні проблеми людини повністю детерміновані тим, що відбувалося з ними в дитинстві. Ортодоксальні психоаналітики взагалі переконані, що наша особистість закріплюється до 5 років. Деякі базові риси може й так, але подальший життєвий досвід також важливий. Психоаналіз – це не той метод, який швидко дасть людині результат.
Як спосіб глибше зрозуміти себе – добре. Як спосіб лікування тривожного або депресивного розладу, можливо, не кращий варіант. До прикладу, когнітивно-поведінкова терапія має чітко визначені протоколи лікування депресії і тривожних розладів. Як правило, це 12-16 тижнів. Десенсибілізація і репроцесуалізація рухом очей є доволі ефективним методом під час лікування ПТСР і допомагає близько 60-70% пацієнтів. А для управління власними емоціями помічним методом може бути емоційно орієнтована терапія. Проте не все з психоаналізом аж настільки погано. Пітер Фонгі виявив хорошу ефективність психодинамічної терапії при різних станах, а вона базується на психоаналізі. Однак майже всі дослідження, які він переглядав, стосувалися короткочасної психодинамічної терапії. Цей тип лікування має набагато кращу доказову базу і ефективність, на відміну від класичного психоаналізу. Такі підходи, як когнітивно-поведінкова терапія чи емоційно орієнтована, легше стандартизувати і налаштувати для використання у клінічних дослідженнях. Простий огляд літератури щодо результатів психотерапії з експериментальною та контрольною групами – це все, що потрібно, аби підкреслити, наскільки часто КПТ з'являється у наукових журналах, на відміну від психоаналізу. Проте і когнітивно-поведінкова терапія – це не якийсь чарівний інструмент, бо могло скластись враження, наче я обожнюю цей метод і всяко його просуваю. В мене особистих інтересів немає в жодному методі терапії. Так вийшло, що чимало оглядів і статей присвячено саме КПТ, а не тому ж психоаналізу. Фройд був людиною свого часу, хоча навіть тоді не всі його ідеї звучали раціонально. Звісно, я не змогла вмістити в це відео цілком всі теорії і щодо сексуальності, і щодо несвідомих процесів, і будь-що інше. На це пішло би реально багато часу. І ви можете сказати, але ж, Ілоно, ти не досягла того, чого досяг Фройд. А я скажу, що вірити якійсь інформації тільки тому, що вона авторитетна, що зараз не дуже і в'яжеться із Фройдом, погана ідея. Мені на слово теж вірити не потрібно, тому завжди перевіряйте джерела та інформацію, яка звучить у відео чи на будь-яких інших ресурсах. Я особистих упереджень не маю до Фройда. Був він та й був. Популяризував собі психологію і лікування психотерапією, що наче як непоганий внесок. Зараз, маючи сучасні наукові інструменти, наприклад, близнюковий метод, рандомізоване подвійне сліпе контрольоване дослідження, а також кореляцію чи регресійний аналіз, ми можемо спробувати вказати на помилки, яких Фройд на той час просто не міг побачити. Аргументований діалог в коментарях вітається. Ну а ми побачимось уже скоро у новому відео. Бережіть своїх мам і тат.